Добрий день, любі мої учні! Сьогодні будемо працювати з темою рівність фігур. Отже, давайте подивимося на смайлики і подумаємо, а на який же смайлик схожий сьогоднішній ваш настрій? Подивіться, можливо, це смайлик під номером два або смайлик під номером п'ять. Оберіть свій варіант, поділіться зі мною. А тепер на вас чекає ребус. Зробіть зараз паузу і розгадайте його. Так, дійсно, ви всі молодці, це слово фігура. Да? Ми сьогодні говоримо про рівність фігур, тому я і зашифрувала для вас таке слово фігура. Отже, попрацюємо сьогодні трошечки практично. Будь ласка, візьміть зараз перший листочок в клітиночку. У вас їх два, да, я просила підготувати. Візьміть один лісто-, листочок в клітиночку, намалюйте на ньому прямокутник зі сторонами дев'ять та шість сантиметрів. дев'ять та шість сантиметрів. Отже, робіть паузу і ще раз намалюйте прямокутник зі сторонами дев'ять та шість сантиметрів. Так, намалювали, побудували прямокутник. Далі. Виріжте, будь ласка, цей прямокутник. Робіть паузу, вирізайте прямокутник. Так, молодці. Тепер прикладіть цей прямокутник, який ви вирізали, до другого листочка в клітиночку, обведіть його і теж виріжте. Робіть паузу і виконуйте завдання. Так, отже, ви всі молодці. А тепер подивіться, які ви отримали прямокутнички. Так, сподіваюсь, що ви всі отримали однакові прямокутнички, рівні між собою прямокутнички. Отже, дві фігури називають між собою рівними або рівними фігурами, якщо при накладанні одна на одну вони збігаються. Візьміть зараз свої прямокутнички. Накладайте один на один. Що ви бачите? А вони повністю збігаються, да? Ось ці наші зараз прямокутнички називаються рівними фігурами, рівними прямокутничками. Ідемо далі. Відрізки, які мають однакову довжину, між собою рівні. Кути, що мають однакові градусні міри, між собою рівні. Трикутники, що мають відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути, між собою рівні. Давайте зараз подивимося.
Перше було у нас відрізки, які мають однакову довжину, між собою рівні. Відрізок А Б має довжину три сантиметри. Відрізок М Н теж довжиною три сантиметри. Отже, що ми скажемо, що відрізок А Б дорівнює відрізку М Н, оскільки вони мають однакову довжину. Розберемо кути. Кут А Б С має градусну міру сорок градусів. І кут К Л М теж має градусну міру сорок градусів. Отже, що ми можемо сказати? Що кут А Б С дорівнює куту К Л М. Отже, маємо з вами рівні кути. Наступне, що ми говорили, що трикутники, які мають відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути, між собою рівні. Давайте зараз розглянемо трикутничок С Б А і П Q Р. Вони між собою рівні. Що ми бачимо? Дивіться, однією рискою позначена сторона С Б і Q Р. Це означає, що вони між собою рівні. Двома рисками позначена сторона П Р і А С. Що це означає? Що вони між собою рівні. Трьома рисками позначена сторона А Б і П Q. Що це означає? Що вони теж рівні. Аналогічно і прямокутники. Прямокутники, що мають відповідно рівні суміжні сторони, між собою рівні. Рівні многокутники мають рівні периметри. Отже, давайте зараз виконаємо номер вісімсот п'ятдесят три. Запишіть, будь ласка, в зошит номер вісімсот п'ятдесят три. Накресли дві рівні між собою фігури, що складаються з трьох клітинок зошита, і одну їм нерівну, яка теж складається з трьох клітинок зошита. Давайте з вами почнемо з однакового. Ось наша перша фігура. Накресліть фігуру, яка буде рівна до нашої фігури. Зробіть зараз паузу і подумайте. І ще раз три клітиночки, да? Фігура, яка рівна до нашої і складається з трьох клітиночок. Наприклад, що це може бути? Ось такий варіант це може бути. Подивіться, якщо ми зараз будемо накладати одну фігуру на іншу, побачимо, що ми отримали рівні фігури. А тепер давайте подумаємо, а як же можемо Намалювати фігуру, яка не буде рівна. Отже, наша фігура перша, всі її пам'ятають. Зробіть зараз паузу і намалюйте фігуру, яка не буде рівна, але теж з трьох клітиночок. Що це може бути? Дійсно, наприклад, ось такого виду може, може бути фігура. Звісно, у вас може бути свій варіант. Наступне завдання номер вісімсот п'ятдесят п'ять. Відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е Ф. А Б дорівнює Д Е, Б С дорівнює Е Ф. Зроби схематичний малюнок та запиши рівність кутів, що випливає з даних умов. Отже, схематичний малюночок. Що у нас? Подивіться. Два трикутнички А Б С і Д Е Ф. Будь ласка, зробіть паузу і побудуйте ці трикутнички схематично. Так, отже, давайте позначимо, що нам відомо. Що сторона А Б дорівнює стороні Д Е. Позначимо однією рискою сторону А Б і Д Е. Це означає, що вони рівні. Далі, сторона Б С дорівнює стороні Е Ф. Позначили двома рисками сторону Б С і Е Ф. Запиши рівність кутів, що випливає з даних умов. Отже, що ми можемо сказати? Оскільки наші трикутнички рівні, то і кути у них теж рівні. Кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту Е і кут С дорівнює куту Ф. Зробіть зараз паузу і запишіть це в зошит. Наступне завдання номер вісімсот п'ятдесят вісім. Давайте разом прочитаємо умову. Відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л М. Кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, кут С дорівнює сорок градусів, Л М п'ять сантиметрів, К М чотири сантиметри. Знайди довжини сторін Б С і А С трикутника А Б С та градусну міру кута М трикутника К Л М. Отже, побудували схематично два приблизно однакові трикутнички А Б С і К Л М. Зробили паузу і побудували. Поставили їх вершини А Б С і К Л М. Далі, за умовою кут А дорівнює куту К. Позначили однією рискою. Це у нас рівні кути. Далі кут Б дорівнює куту Л. Позначили і кут Б двома рисками, і кут Л двома рисками. Кут С дорівнює сорок градусів. Позначили сорок градусів. Л М п'ять сантиметрів, К М чотири сантиметри. Знайди довжини сторін. Да? Що нам треба знайти? Б С поставили знак питання, і А С знак питання, і що нам треба ще знайти? Градусну міру кута М. Біля кута М ось тут, да, теж поставили знак питання. Отже, що ми можемо сказати? Оскільки ми маємо рівні трикутники, то вони мають рівні довжини сторін та рівні відповідні кути. Отже, сторона Л М дорівнює стороні Б С і дорівнює п'ять сантиметрів. Сторона К М дорівнює стороні А С і дорівнює чотири сантиметри. Ну і тоді кут С дорівнює куту М і дорівнює сорок градусів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і запишіть все, що ми щойно проговорили. Отже, урок був нескладний. Тема дуже проста. Поділіться своїми враженнями після уроку, що вам вдалося, що не вдалося, що сподобалося, а можливо, щось було складно. Про що ви почули вперше, а про що вже знали давно. Ваше домашнє завдання – це задача під номером вісімсот п'ятдесят дев'ять. Прочитайте уважно умову. Подумайте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!